Ми молимо Бога за визволення дітей з полону фізичного чи духовного, із яких полонів заблуждень, з яких полонів любых обстоятельств. Просимо Бога благослови Боже своїм присутствием, щоб там, де вони знаходяться, щоб Господь утішив їх, укріпив Духом Святим, дав їм можливість вистояти, щоб вони воззвали до Бога, тоді Господь цих врагів розжене і розторгне всякі узи. І написано, виведе із полона і сыновей, і дочерей на руках понесуть, і батьки будуть радіти, щоб в них не було чувства безнадіжності, без желання якось помочь є, а от як. Поэтому взиваємо зараз до Бога. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми взиваємо зараз за дітей, за тих, хто в полоні. Полон — це в любому случае погано. Давно, особливо те, що це захисники, просимо Господа запретить катування, запретить всяке издевательство над подобієм Божим, щоб Господь вірвався туди, поперевертав столи і все, що надо і не надо, повизволяв людей. Людина не повинна відчувати такі тортури. Людина була создана для того, щоб владичествувати на землі, ходити Божими путями. Также ми просимо Господа із духовного полона, ловушки, щоб враг не настроїв всякими улесливими словами, деньгами, там ще вони з Дубаїв викидали людей, девушек. Ми просимо Господа за девушек молодых тоже, то, щоб Господь їм среди этих, не надо выбирать, строить семьи, просто надо выбрать когось від Бога хорошого, надежного, щоб не кидатися на любе, яке тільки дійсно візьме, хоче взяти в полон, щоб там издеваться, бити, уничтожать там все. Ми просимо Господа <laughs> розторгнути узи, вірватися з силою перемоги Ісуса Христа через жертву і кров на Голгофі, перемоги вічного святого Бога, ворватися до дитини, схватити її, утішити її, вирвати її з цих лап. І щоб вона ходила Божим путем, дати їй Боже благословіння, наповнити вірою, що Бог силен благословить, не надо грязных денег. Так само молимося, хто в полоні срібролюбства, теж визволить гордості з полону. Благословляємо Отця, Сина, Духа Святого.